Планета кіно це щось. Це єдина справжня річ у світі. В гонді йшов з гір'єр. Випалив наш ліс. Мій народ благав про допомогу. Проте Ейва нас не врятувала. Цей світ набагато глибший, ніж ти уявляєш. Подбай про сестер. Так, сер. Гаразд. Краще сховайтесь. Yeah! В салі завжди разом. Ні, інше. В салі не здаються. Саме так в салі не здаються. Чому ти досі живий? Що, як люди з землі зможуть жити тут без масок? Тоді наві будуть ними знищені. О. Хочеш поширити вогонь по всьому світу. Я допоможу. Ми маємо битися. Я закликаю матір воїтельку.